І насправді, напевно, це перший захід, на жаль, за півтора року, скажімо, більше війни, в який зібрав стільки профільних науковців. Все це класно, але де дії? Чи ми можемо відпрацьовувати багато сценаріїв, про які ми навіть говоримо і говорять окремі люди? Чи є в нашому сьогодні державницькому секторі створені інституції, інструменти спільної роботи? Ну, наприклад, чи створені в наших спецслужбах аналітичні відділи на кашлат там ЦРУ, яка наполовину складається, як мінімум, з аналітиків і стратегів? Оце важливе питання, тому що коли ми кажемо про проєктування Російської імперії завтра, ми маємо цим займатися. Це одне з питань, в принципі, яке від нас очікують наші західні партнери. В конкретному спілкуванні в Вашингтоні 2 місяці тому з одним урядовцем я спитав, в чому проблема найбільша, скажімо, якихось сценаріїв для України. Він каже, ну, розумієш, каже, багато наших людей, багато наших спеціалістів і представників влади, і особливо з аналітичного сектору, вони задають одне питання. Що ви бачите, чи що ви думаєте щодо там майбутнього Росії, майбутнього України? І в більшості, знаєте, що відповідають більшість наших людей? Вони з повагою відповідають, а що ви? І, ну, розумієте, у нас немає рішення. А там чекають і хочуть побачити, що ми напрацювали, яке у нас бачення процесу. І, напевне, ще одне маленьке останнє. Потрібно зрозуміти, що, наприклад, якщо казати про США, це країна успіху. У всьому, що ми робимо, вони хочуть бачити частину успіху. Якщо вони передали нам танк, вони хочуть бачити частину успіху в тому переданому танку. Якщо вони щось нам допомогли, вони хочуть бачити у всьому, що вони зробили, якусь частину успіху. Розумієте, важко просити чогось надалі, коли ти не можеш показати успіх. А ну, це трошки суперечить, скажімо, нашій ментальності чи нашому такому кругозору, який з пострадянських часів ми, ну, Орієнтовані більше на трагедію. І це, ну, сумно. Але не важливо наша ментальність, а важливо якраз те, що там хочуть зрозуміти, і нам, напевно, дуже поставити треба в пріоритет навчитися розмовляти тою мовою і мати пропозиції для них якраз, мати для них відповідь, мати, наприклад, державну інформаційну політику, яка буде показувати, що тут щось відбувається, і багато приємних речей відбувається, і багато перспектив. Інвестують туди, де є перспектива.